Важко сьогодні існувати, тому що на це, ну, з бюджету міста виділяються постійно кошти і на дороги, і на освітлення, і ну, на всі. То, що в нас інфраструктура змінилася позитивно 100% в кращу сторону, я не маю нічого проти і дуже підтримую Володимира Федоровича, що виграємо ми як громади, але місту, ну, скажімо, складно на сьогоднішній час такий об'єм робіт об'єднання пообіцяти щось людям. Це триває постійно на протязі багатьох років. Ми пишемо перспективні плани, які щорічно пишемо і подаємо в міську раду, житлово-комунальне господарство. І якщо з тих планів якихось 2-3 пункти за рік виконуються, ми дуже раді для нашої громади. І на сьогодні дякую міській раді, скажімо так, от за таку співпрацю. А громада, от сільський голова, да, там прозвучало на круглому столі в Домі просвіти бідні сільські голови. Чого вони бідні? В них є орендарі, в них є землі, хай працюють.
Не працює.
Що вони там роблять? А вони кажуть, що вони бідні. Ні, вони не бідні.